Олексій Домницький, золоте весілля. В діда гната у сім'ї визначна подія, півстоліття вже у шлюбі. Він і баба Надія. Позїжджала твора правнуки, онуки. Зайшов староста села, щоб потиснуть руки. Завітали всі сусіди, родичі, знайомі. Журналісти із видання село на підйомі. Добрих слів наговорили. Щось подарували довгих років. Молодятам щиро побажали. Під кінець вже журналісти до баби звернулись. Ви б за діда знов, якби роки, повернулись. За оцього, та ви що? Бузувір та й годі. Та не знайте те, такого більше у природі. Ходить, бурчить, чіпляється, усе йому не смачно. А на мене ж задивлялись хлопці краще значно і з ним молодість моя так хутенько збігла. Я б за нього не пішла, я б за ним побігла.